Найкраще, що ви можете запропонувати світу, це найлюбляча версія себе. Bura Jo Dekhan Mein Chala, Bura Na Miliya Koye, Jo Dil Khoja Apna, Mujhse Bura Na Koye. Значення. Я не знайшов нічого злого в цьому світі, коли почав його шукати. Коли я дослідив свій ум, то виявив, що немає нікого гіршого за мене самого. Ця третя доха, яку ми сьогодні вивчаємо, є дуже глибокою. Святі смиренні, але не негативні. Не сприймати їхню здатність ігнорувати свою велич як спосіб створити собі непотрібні страждання. Вони забувають себе в глибокому усвідомленні того, що вони ніщо перед Бхагаваном. Чим більше духовні досягнення святого, тим більше він усвідомлює власну нікчемність. Це і є їхня глибока любов. Саме тому Садгуру найскромніший, бо він нічим не відрізняється від найвищої прем. Він хоче, щоб кожен навчився любити так, як любить він, бути смиренним, як він завжди смиренний, бути безумовно добрим так, як він завжди найдобріший. Люди зациклюються на зовнішньому фасаді, що його створює Садгуру, і забувають про його вічну доброту. Він прийшов, щоб нагадати кожному, що в цьому житті треба досягти повного богоусвідомлення, найвищого рівня, який досягається тільки через милість Садгуру, перейти до останнього царства, де форма, голос, ім'я, любов і вічне товариство Бхагавана повністю відкриваються атмі. Перший крок до справжнього поклоніння Садгуру, який може дарувати цю неймовірну благодать, ніколи не судити інших, а зазирнути всередину себе і трансформуватися у все більшу і більшу безумовну любов.